Мар'яна Безугла почала прозрівати, і вона зрозуміла, що проблема в Україні з військовим керівництвом системна і не залежить від Валерія Залужного. Про це вона сказала в інтерв'ю Суспільному. І взагалі мені чомусь почала подобатись ця ведуча, звати її Власта Лазур. Я не знаю, що їй вкололи або що їй дали, але от останнім часом вона почала в своїх інтерв'ю просто знищувати цих людей, яких вона інтерв'ювить. Вона наїжджала на Подоляка, на Веніславського, задавала їм дуже незручні питання, і було видно, як Подоляк і Веніславський реагували на її питання. Я дивився декілька її там інтерв'ю на Суспільному і на Радіо Свобода раніше, і вони були такі собі не. Останнім часом вона прямо, коротше, задає такі жорсткі питання і вимагає відповіді. І, до речі, в цьому ж інтерв'ю з Мар'яною Безуглою вона також задавала жорсткі питання і хотіла, щоб Мар'яна дала чіткі відповіді на ці питання. Давайте подивимося і прокоментуємо.
До нашого ефіру долучається Мар'яна Безугла, народна депутатка від «Слуги народу», представниця профільного безпекового комітету. Мар'яно, я вітаю вас. Чи ви нас чуєте, бачите?
Вітаю. Так, я вже найкраще.
Так, я наскільки розумію, зараз народні депутати якраз з інспекцією, в тому числі і стану і наявності фортифікацій. Мар'яно, поясніть, будь ласка, що відбувається з фортифікаціями? Вони є чи їх немає? Чи була перша лінія, чи немає? Чому не було заміновано? В цій студії дуже, зокрема, під'їзди до Вовчанська. В цій студії вже дуже багато питань прозвучало. Я сподіваюся, що ви хоча б на частину зможете нам відповісти. Так що з фортифікаціями на Харківщині?
Вітаю. Не знаю, наскільки мене якісно чути і довго я не зможу включатись. Дивіться, не знаю, навіть, чесно кажучи, не знаю, що колеги як перевіряють, тому що вже тиждень знаходжусь, відповідно, спочатку це Харківщина, потім Донецька область. По фортифікаціям <clears throat> чула трошки вашу розмову. Знаєте, тут складніша проблема. А взагалі, а які фортифікації потрібно будувати? Тобто у нас системна проблема, що те, що надає Генеральний штаб як технічне завдання, а фортифікації будує Держспецтранспорту, будують Збройні сили, а саме там сили підтримки, інженерні війська, і будують військові адміністрації, долучаючи на контракти там цивільні фірми. Те, як їм кажуть, що будувати, уже застаріло. Тобто
Я перемотаю назад і включу це для вас ще раз. З того моменту, коли Мар'яна питає, а які фортифікації будувати? Ти питаєш, які фортифікації будувати журналістів, нас, цивільних людей, конкретно мене. Ну, кого ти питаєш, які фортифікації будувати? А тепер прослухайте ще раз те, що вона сказала. Ну, вона буквально відповіла сама собі на те запитання, яке вона собі задала.
Проблема, а взагалі, а які фортифікації потрібно будувати? Тобто у нас системна проблема, що те, що надає Генеральний штаб як технічне завдання, а фортифікації будує Держспецтранспорту, будують Збройні сили, а саме там сили підтримки, інженерні війська, і будують військові адміністрації, долучаючи на контракти там цивільні фірми. Те, як їм кажуть, що будувати, уже застаріло. Тобто, працюючи в бригадах, вони мають інший запит, інший варіант фортифікації.
Тепер на основі того, що вона відповіла, якийсь там генштаб спускає якісь комусь плани, далі ОВА, цивільні адміністрації, якийсь Мінтехтранс залучає якісь контрактові, щось вони будують, але будують те, що застаріло. На основі того, що Мар'яна сказала, чи схожа Україна на країну, яка збирається не програти в цій війні? От просто з того, що вона сказала. Якісь там люди, ліві люди, Мінтехтранси, ОВА, ОГА, військова держадміністрація, Генштаб спускає. Так будує фортифікації країна, яка планує хоча б не програти війну. Чи може там якось повинно трошечки по-другому це працювати, ні?
І росіяни використовують інші фортифікації. З нашого боку, взагалі, те, що ще можуть використати росіяни, там, наприклад, там класичні траншеї, дещо їх модифікувавши, для нас взагалі не актуально, тому що з українського боку, ну, немає переваги у людях, і ми маємо, звісно, людей берегти. Значить, максимально маскувати фортифікації, робити так звані нори тощо. Це те, що у нас немає системної ієрархії аналізу і використання досвіду, призводить до того, що у нас фортифікації в абсолютній більшості, і ті кошти, що були витрачені через військові адміністрації, те, що я тут бачила, і через
Стоп, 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 стоп. У нас немає системного підходу до аналізу ситуації і минулих подій. І ти, Мар'яна, топила за те, щоб от звільнили Залужного вже, я не пам'ятаю, чорті, коли звільнили, вже скільки часу пройшло, і що, нічого не помінялось? Ну, Залужного звільнили, проблема ж була в головнокомандуючому. Повинно все зараз змінитися просто на краще. Все повинно стати чікі-піки. Нічого? Нічого не помінялось? <laughs> Дивно реально. А що ж сталося, що нічого не помінялось?
цієї служби, як Збройних сил, так і Міністерства оборони, вони будують по старінки. Тобто при цьому доходить до абсурду, коли будують величезні траншеї, наступає ворог, ми змушені залишити якусь територію, ну, цю траншею просто під вогнем шквальним FPV, чисто того, що
Це коментар, я так розумію, написали в студію. Перевірка депутатами нинішньої Верховної Ради фортифікаційних споруд – це просто шоу.
Просто під вогнем шквальним FPV, чисто того, що людей у нас менше, вони туди заходять, в цю траншею, їх в 5-10 разів більше, вони її розширюють,
Тупо не смішно. Повторю цей момент знову.
будують величезні траншеї, наступає ворог, ми змушені залишити якусь територію, ну, цю траншею просто під вогнем шквальним FPV, чисто того, що людей у нас менше, вони туди заходять, в цю траншею, їх в 5-10 разів більше, вони її розширюють і використовують. Другий варіант,
Зачекайте. Тобто, хтось там, ну, ми виділяємо гроші на те, щоб там Харківська ОВА або хтось там, не знаю вже, ти назвала ці якісь Мінтехтранси чи якісь інші траншеєбудівельні компанії, вони їдуть, виривають траншею, ну, звісно, не таку, яку нам потрібно, вони її вирили. Далі наступають на нас росіяни, ми відходимо, вони заходять в траншею, яку ми для них вирили, і з цієї траншеї вони в нас стріляють. Це я правильно зрозумів. Просто підтвердіть в коментах, ну я правильно зрозумів те, що сказала Мар'яна, я нічого не перекручую, не вириваю з контексту. От вона саме це сказала, правильно?
те, що я зустрічала, вже я казала, коли мене питали, тобто і я задокументувала деякі приклади, стоїть бетонна споруда, на неї витрачені, звісно, кошти, старались, видно, там навіть перекриття вгорі, але ця бетонна споруда не закопана. Тобто, що?
Мар'яно, так а хто за це все має тепер відповісти?
Є
Мар'яно, а хто за це має відповісти?
Давайте я ще
Отут Власта Лазур почала, коротше, пилісосить Мар'яну. Потрібен хтось, хто відповідальний за цю хрень. В цьому і прикол, як працює в Росії. Я вже казав в якомусь відео. Там виділяються гроші, там є якийсь Василій. Цьому Василію дають гроші, Василій іде це все робить. Якщо це не зроблено, Василій получає в голову пулей. Не просто в голову, а пулей. А в нас Мар'яна там називає якісь мінтехтранси, ОВА, ОДА, якісь контрактори. І результат? А результату нема. А хто відповідальний? Мінтехтранс, контрактори, ОВА, Мар'яна Безугла, я, Валерій Залужний. Хто?
приклад. Я наведу приклад. Друге, там, наприклад, цей двері, які відкриваються назовні, тобто якщо туди щось попаде снаряд, і людей, навіть якщо люди виживуть і їх завалить, вони не зможуть вийти. І ось я навела ці два приклади, я питаю військових, а як це трапилось? Вони кажуть, та ми навіть говорили, що не будуйте таким чином, а там, наприклад, це був цивільна компанія, вони кажуть, а у нас не приймуть, у нас таке технічне завдання, у нас просто не приймуть роботу, sorry, ми маємо будувати таким, так, як сказали. І хто за це має відповісти? Я постаралась описати, що тут відповідальні і військові експерти, які надають такі технічні завдання, не враховують те, яким чином зараз змінюється війна. І Місцеві адміністрації, які витрачають кошти і не піднімають питання, значить, недостатня комунікація вже з військовими в бойових підрозділах, що їм саме потрібно. Ну тут в першу чергу у нас дуже і зараз, на жаль, є відставання далі все ще системне вертикалі впровадження досвіду. Тобто те, що бачать тактичні підрозділи, те, що видно в батальйонах, в ротах, в бригадах, те, що у них навіть є як варіанти R&D центрів, розуміння, що саме з фортифікації, зокрема, їм підходить, воно системно далі не йде, або йде дуже повільно і...
Мар'яно, тут
Я, коротше, не розумію, ну є ж військові, які звільнені, ну я не знаю, якісь там по здоров'ю, або дуже багато контузій, або якесь там поранення, яке не дозволяє виконувати бойові завдання. Ці ж військові в темі, просто візьміть цих військових і задійте. Просто візьміть цих військових, дайте по одному військовому, який в темі, кожній цій будівельній компанії чи кожній бригаді, яка будує ці фортифікації, і хай він там над ними стоїть, він приїжджає на фортифікації і каже, так, я був десь там під Авдіївкою, і ми будували так, тому що, і от тому йдіть, будуйте так. Все. Ну, це ж реально, ну, проста схема. І коли Мар'яна каже там щось про двері, двері відкриваються не всередину, а назовні, і там щось завали, а цей цивільний забудовник каже, що в нас, якщо ми зробимо, що двері в бліндаж відкриваються всередину, але не назовні, в нас цей бліндаж не приймуть. Що значить не приймуть? Хто його не прийме? Там що, приїжджає комісія забудовника, яка приймає бліндажі? Знову якусь, ну, я не знаю, чи Мар'яна каже бредятину, чи можливо там всі ці норми, всі радянські, вони всі, не знаю, 80% радянських норм потрібно просто забрати к чортовій матері і їх не виконувати. А виконувати там 20% норм, які дають 80% результату. Ну, ви, мабуть, всі чули про це правило 80 на 20, коли 20% зусиль дають 80% результату. А для того, щоб добити результат там до 100%, потрібно зробити 80% зусиль. Так зробіть, щоб ми робили 20% зусиль і отримували 80% результату. Бо ми зараз щось намагаємося будувати, зробити і отримати 0% результату, або 10, або мінус 20. Це якраз результат, коли ми риємо траншею, як каже Мар'яна, далі набігають росіяни толпою, там у нас, я не знаю, 2-5 чоловіків захищають ту посадку, траншею, вони відступають, тому що на них біжить сотня цих оголтілих русських, і вони просто займають наші траншеї. І далі вже з траншей, які ми для себе вирили, починають стріляти в нас і ховатися в них. Це, ну, якась несусвітна херня.
Мар'яно, тут просто лунала пропозиція. Чи збираєтеся ви оперативно скликати засідання парламенту і аналізувати цю ситуацію, тому що загинули люди?
Та будуйте, будуйте фортифікацію, <laughs> збираєте парламент аналізувати, господи боже мой.
Було окуповано з десяток населених пунктів. Люди не були готові до цієї евакуації. Я так розумію, в тому числі через те, що і були неякісні фортифікації, або десь їх взагалі не було.
Якщо фортифікації не допомогли, якщо там не поставлено підрозділи з резерву. І які б не були фортифікації, якщо там немає людей, то росіяни просто зайдуть і займуть ці фортифікації.
Мар'яно, а ваша думка, в чому головна причина того, що росіяни захопили ці 10 населених пунктів і зараз тривають бої в Вовчанську?
Тому, а ви мене питаєте, можна?
В чому головна причина цієї ситуації?
Неякісні військові рішення. Неякісні військові рішення.
Хто за це має понести відповідальність за неякісні військові рішення? Це хто? Головнокомандувач чи верховний головнокомандувач? Ну от хто?
Конкретно головнокомандувач Збройних сил. Була ситуаційна обізнаність, знала
Серйозно? Головнокомандувач повинен понести відповідальність який? Може, Валера Залужний, ні?
розвідка, які є варіанти ймовірні удару, неякісні військові рішення.
Ви свого часу дуже активно вимагали відставки Валерія Залужного. Чи будете ви тепер вимагати відставки Олександра Сирського?
А зачем? Валеру ж відставили, все. Сирський не такий популярний, як Валерій Залужний, а Сирському можна все і пробачити.
Бачите, тут питання, як я все більше бачу, і, зокрема, попрацювавши тиждень в підрозділах, у нас не змінена система прийняття рішень на стратегічному і оперативно-стратегічному рівні. Тобто те, який є deep state, а як я кажу, deep state – це не карта, не прекрасна та карта і ініціатива відносно розвідки OSINT, яку всі знають. Deep state – це глибинна держава. Те, яким чином, що от ми навели приклад, ці ж методички часів Другої світової, що фортифікації мають бути такі.
Так нахіра ви їх використовуєте? Не використовуйте методички Другої світової війни.
Що воювати ми маємо таким чином. І що, наприклад, якщо представники з тактичного підрозділу, розвідники, те, що виявили в роті, там в батальйоні, доповідають про загрози, але і далі може інформація бути викривлена, тому що її не будуть намагатися згладжувати, покращувати, приховувати. Ця вся культура штабна Збройних сил принципово
І тим не менш,
Я перекладу з Мар'яниного, це те, що вона сказала, ситуація перекручена. Це коли ви відкриваєте єдиний марафон, а вам там кажуть, ситуація напружена, але контрольована в переводі на звичайну людську мову, то ситуація повна жопа.
На тактичному рівні, можна я завершу?
Меж, Мар'яно.
Да, але дуже мало міняється вище. І відповідно, що я зараз бачу, от зараз помінялось військове керівництво, а культура рішень не помінялась.
Я вас все-таки питала, чи ви будете наполягати на зміні військового керівництва?
І ми маємо це Я не знаю ще, я не готова вам сказати, але те, що я бачу, мене, ну, фактично шокувало. Також після цього я провела весь, наприклад, цілий день в Часовому Яру і бачила там ситуацію. Далі, таку, ну, це, коротше, на ряд напрямків, і фортифікація – це тільки один із прикладів.
Пані Мар'яно, Дана Ярова хоче відреагувати, будь ласка.
Вітаю. Пані Мар'яно, ви сказали таку фразу: якщо немає батальйонів підкріплення, то жодна фортифікація не встоїть, це зрозуміло.
Да.
А якщо немає фортифікації, а є лише люди, як на мене, це вже не війна, це називається тир. І відсутність фортифікації коштує нам життя людей, наших військових. І особисто моє прохання до вас, як до секретаря комітету по нацбезпеці і обороні. Будь ласка, да, вибачте, да, ви, Мар'яна, вибач, але рідні люди, так що нормально все.
Заступниця, Мар'яна, заступниця.
Моє прохання дуже до тебе велике. Збери, будь ласка, комітет, і потрібно розібратися в цій ситуації, яка відбулася. Дякую.
Дякую, дякую, Дано. Це дуже слушне зауваження, але, на жаль, і я це не сховаю. У нас 20 людей в комітеті нацбезпеки, і вони доволі складно збираються. Наприклад, вони можуть протягом тижня взагалі не збиратися. І
Стоп. Зачекай. Тобто в нас є комітет з нацбезпеки якоїсь там фігні, там є 20 людей, які повинні, я не знаю, щось там вирішувати про нацбезпеку і так далі, але ви не можете зібратися цим комітетом. Ви якось важко збираєтесь. Тобто, грубо кажучи, у вас є робота, на яку ви повинні ходити, але ви туди не ходите. Окей?
ось така байдужість комітету, яка час від часу має місце, ну, вона зменшує можливості нагляду і контролю за військовою організацією. А в умовах воєнного стану це ще одна критична потреба. Чесно кажучи, зараз не готова і мені.
Я вже питав це питання трошки <laughs> раніше в цьому ж відео, але те, що сказала Мар'яна Безугла, це схоже взагалі на країну, яка збирається не програти війну. Це, ну от, або коли виходять там, ну, Арестовичі і всякі такі розказують, що Путін готовий до переговорів, тому що він щось там сказав, що він хоче, типу, перемовини. А ви думаєте, що Путін з його розвідкою і з усім іншим, з усіми тими людьми, які пропутінськими, відверто, які знаходяться у Верховній Раді і там у нашій владі, вони цього всього не знають. Тобто Путін, він розуміє, що в Україні Повна жопа і у владі, у Верховній Раді, в комітеті, з окопами, з усім. І він, типа, нам каже, що він хоче перемовин. Ні. Якби я був Путіним, і якби я навіть, ну, я аналізував би відкриті джерела, мені навіть не потрібна розвідка. Я можу подивитися просто там 20 відосів, і мені стане все зрозуміло, куди котиться Україна. І що саме прикре, не те, куди вона котиться, а те, що ніхто нічого не робить. Третій рік війни комітет з нацбезпеки не може зібратися. Ми не можемо навчитися рити окопи. У нас якісь там методички. Щоб вирити окопи, потрібен якийсь Мінтехтранс, якесь ОВА, контрактори. Що відбувається? Ну, відверто, з того, що я бачу, війну вигравати ніхто не хоче. І дивлячись оце все, якийсь Микола, який сидить, він патріот України, він 24 лютого 22 року хотів її захищати, навіть отримав автомат, просто схватив, йому дали навіть без документів той автомат, він, можливо, ще щось захищав. І він зараз дивиться на цей цирк Шапіто, і він задає собі питання, а що відбувається? Як ви хочете цього Миколу мобілізувати, якщо ви не можете просто побудувати просту вертикаль, де у вас буде людина, якій ви дасте 7 мільярдів гривень, і якщо ця людина не побудує нормальні окопи, то або ця людина, або там ця людина тим людям, кому вона роздасть гроші, просто наваляє по голові і понесе відповідальність. Як ви збираєтесь вигравати цю війну? Добре, хрен з ним вигравати, вже забудьте про кордони 91-го року. Як ви збираєтесь цю війну не програти?
І треба рухатись далі. Ну, тобто в цій обстановці тримати машину на одному місці не найкраща ідея, <laughs> але ми зловили зв'язок. Тому
Мар'яно, дякую дуже.
Дякуємо вам за включення.
питання в тому, що... Да, прошу. Що я хотіла ще сказати. У нас накопичилося ряд системних проблем. І якщо ми в 22-му році за рахунок такої ентропії, хаотичності нашої толоки, горизонтальної взаємодії в підрозділах тощо випереджали росіян по гнучкості і креативності прийняття рішень, зараз вони стають все системнішими, а ми маємо проблеми з впровадженням свого ж передового досвіду вище, зміною системи як такої. І це було при попередньому військовому керівництві, ці тенденції залишаються, і фактично Харківська область – це такий тест, який на даний момент ми не пройшли.
Пані Мар'яно, почули, краще переміщуйтеся в інше місце, тому що все ж таки не хотілося, щоб ворог попрацював по нашим народним депутатам.
Тому це означає просередження, вибачте.
Мар'яна Безугла, народна депутатка України від фракції «Слуга народу».